Доброго дня, шановні телеглядачі. Ми щасливі вас вітати. Телевізійний ювелірний салон для обраних розпочинає свою роботу, як завжди, в цій годині. Годинка у нас буде для перегляду найкрасивіших коштовностей. З вами в студії сьогодні я, мене звати Ірина. І не тільки я, разом зі мною наші дивовижні коштовності. Першим лотом сьогоднішнім будемо вас дивувати, налаштовуючи на святковий весняний настрій. Дивіться, які ніжні милі сережечки ми вам хочемо показати. Ну і потім, звичайно, за декілька хвилин ви побачите, як ціна на ці сережки впаде від вартості з крамниць до найкращої ціни від нашого ювелірного салону. Жовта позолота з найвищого гатунку жовтого золота і дуже ніжні, красиві, ідеальні, сяючі кристалики Swarovski. Одразу хочу зафіксувати вашу увагу на тому фактові, що ось тут маленькі кристали Swarovski зверху біля вушка мають форму круглої ограночки, а решта уздовжених, видовжених мають форму огранки під назвою маркіз. Велике сяйня п'яти маркізів і ось така форма сережок пензлів, тому що саме ось такими ніжними струєчками вони будуть начебто стікати з ваших вушок до шийки. Я покажу, про що йдеться, про цей дивовижний ефект сяйня, і ціна наша буде. Дивіться на цю різницю, приголомшуюча вона. Просто понад 1040 гривень ми зняли зі стартової ціни, залишаючи вам до сплати рекорд. І саме 399 гривень ми сьогодні пропонуємо вам до сплати за ці вражаючі сережки. Вчора була спекотна ніч вечірнього розпродажу. Сьогодні ви бачите ранок, але ми можемо і утримаємо для вас найкращі вартості. Вони дуже зручні. Я ці сережки вчора мала честь міряти, розглянути їх детально, тому вже з певністю і зі знанням хочу сказати, що вони чудово тримають форму і прекрасно виглядають. 21 88 30. Нотуйте цей код, телефонуйте для того, щоб ця прикраса стала вашою. Працює пряма міська київська лінія, безкоштовний номер наш 044 392 14 14. Набирайте його сміливо. Доставка по всій Україні абсолютно безкоштовна. І таким чином ви ці сережки побачите впродовж 3-7 найближчих днів. Вони привезуться вам в шикарно оформленні, в подарункових пакуночках, зможете на них подивитися, помилуватися. Ну і якщо вас все буде задовільняти, будете сплачувати. Якщо щось не сподобається, можна, звичайно, коштовність, відкривши її при кур'єрі, одразу повернути. Тому ризиків не передбачається. 9 тим часом пар залишається. Ну і до якої б зачіски я не міряла ці сережки, чи то плетення, чи косичка, чи розпущене волосся. Мені здається, що просто під всі образи блискавично, стильно, гарно і чудово виглядає І додається така спокуслива прикраса. Тож телефонуйте: 399 гривень, найкраща знижка, найкраща ціна для всіх вас. Ідеальне сяйня зіркових кристальчиків Swarovski, жовта позолота з найвищої проби жовтого золота і дуже зручна застібка під назвою «Кільце». Кільцеподібні сережки. Фішка і тренд з сезону весна-літо 2014. Телефонуйте, мені здається, якраз до сарафанів, до якихось образів ваших абсолютно таких красивих, літніх, надихаючих, легких, до суконь повітряних цих, до вражаючих довгих спідниць. Ці сережки просто на ура будуть підходити, тому 5 останніх шансів іще є. Телефонуйте. Рухайтеся вперед до своєї коштовної мрії, а ми допоможемо вам збагатити ваші власні ювелірні колекції нашими чарівними сяючими прикрасами. Чотири останні шанси залишаються. Дуже ніжні сережки. Всім дівчатам, всім жінкам. Мені здається, що подібний коштовний лот не має жодних вікових обмежень. Ідеально пасувати така червономовна прикраса буде і зовсім юним красуням, і дійсно вже затятим модницям, жінкам, які вже розробили свій стиль, які вже знайомі з усілякими модними експериментами. Три останні лоти. Прекрасним дощем розсипається кожний ланцюжок, а їх тут п'ять від дужки розходяться кожен ланцюжок на цих ніжних красивих сережках. Настільки легкі, не обтяжуючі, і при цьому так достойно і так гідно вони виглядають. Два останні лоти. Прекрасний спокусливий подарунок для всіх. Ось вони, ніжні зіркові позолочені доріжки. І це позолота з найвищої проби жовтого золота, а всередині ювелірна основа. Прикраса виглядає дуже дорого, а коштує при тому 399 гривень. Отже, два останні лоти. Прямуйте до своєї ювелірної мрії просто зараз. Наступним лотом у нас буде ідеальний хрестик, позолочений з жовтим позолоченим ланцюжком, який чудово може додатися до таких сережок, тому зараз є прекрасна нагода у вас збирати лоти, утворюючи комплекти. 218 830 код товару, і у нас залишається одна остання парочка, тому забирайте якнайшвидше, телефонуйте якнайшвидше. Доставка безкоштовна, подарункове оформлення абсолютно безкоштовне від нашого ювелірного салону, і море позитивних емоцій у вас буде також від співпраці з Тюссо. Один останній шанс є, рухаємося далі. Нагадую, 218 830, цей код варто знати, занотувати і зателефонувати, вказавши його неодмінно.